Привіт-привіт! Ви слухаєте подкаст «Життя фрілансера» з Анастасією. Я дуже рада вітати вас сьогодні. Це такий новий формат, який я хочу спробувати. Якщо він вам подобається, то, будь ласка, залишайте коментарі, і тоді найближчим часом будемо продовжувати. Якщо ви новачок на моєму каналі, то ласкаво прошу. А якщо ви вже були у мене, то рада вас бачити знову. Я тут для того, щоб, в принципі, розповідати, як ілюстратор може заробляти, виводити свої ілюстрації на міжнародний ринок, і, можливо, ви про якісь методи не знали. Тому сьогодні я розповім вам про шістнадцять способів, як заробляти гроші на ілюстраціях, ну і жити своєю мрією, продаючи свої витвори мистецтва. І так, я буду ділитися з вами різними порадами і буду розглядати їх плюси-мінуси для кожного методу. Тож, залишаємося до кінця, лайкаємо і обов'язково а, беремо щось собі. Починаємо. І перший е, мій улюблений метод – це, звісно, платформи для продажу. Ви можете продавати свої ілюстрації на різних онлайн-платформах, таких як Etsy, Amazon, eBay, Instagram. Кожна з них має свої переваги та недоліки. Наприклад, низькі транзакції збору на Etsy, але необхідність самостійно займатися маркетингом просування і так далі. Давайте трошки більше розповім про це. І так, Etsy. Плюси в Etsy – це дуже легко налаштувати магазин. На YouTube є купа інформації, і в мене теж є урок по цьому питанню. А також це достатньо низькі транзак-, транзакційні збори, вони десь шість-п'ятнадцять відсотків, і сам листінг коштує там нуль двадцять долара, двадцять центів. Да? А що важливо знати про Etsy? Саме великий мінус – це дуже велика конкуренція і потрібно самостійно займатися маркетингом, просуванням, сео у Etsy не дуже. Але є допоміжні інструменти, і про них я готова розповідати, якщо вам ця буде інформація цікава. Друга платформа достатньо популярна як у нас, так і, в принципі, ну, це міжнародна, ви про неї слухали, мабуть, десь вже, це Amazon. Ви можете продавати як фізичний товар, так і діджитал. Плюси Амазона – це можливість продавати, що хочете. Артбуки, електронні книги, мерчі, ілюстрації, якісь там заготовочки, які ви можете використовувати. Із мінусів. Якщо це фізичний товар, то потрібно вирішувати питання зберігання та логістики. Якщо діджитал, то достатньо висока конкуренція і треба знаходити ніші, які вам допоможуть. На Амазоні ви також, там є платні, платний вход, і потрібно це розуміти.
eBay. Це третя платформа, про яку слухали і знають майже всі. Вона достатньо легко використовується, при цьому можна із плюсів виділити те, що це може як фізичний, так і digital товар бути. Вона легка в опануванні, не потребує великого запасу товарів, ви там можете навіть фізично продавати якісь там предмети, да? І мінуси – це достатньо висока конкуренція і тринадцять відсотків комісії, які ви гарантовано будете платити, окрім налогів і легалізації своїх доходів. Ви можете використовувати також е, друк на вимогу. Це такі платформи, як Zazzle, Redbubble, Spotify, е, ось Spotify, Spoonflower е, і так далі. Чим вони відрізняються? Там продаються тільки digital ілюстрації, ну, фотографії, мокапи там можна використовувати. Но, в принципі, це платформи, на яких ви продаєте тільки digital. Плюси: достатньо легко отримати оплату, ви можете отримувати через Payoneer, Skrill або PayPal, ну, в залежності від самої платформи. Дуже великі аудиторії, вони майже мільйонні у всіх, дуже популярні ці сайти на міжнародних ринках. З мінусів, звісно, висока конкуренція, треба розуміти специфіку кожної платформи і використовувати її собі для заробітку. Тому welcome, це класні платформи, я на них працюю, якщо вам цікаво, пишіть, буду відповідати потрошку. Сьомий такий пункт – це Saatchi Art та інші онлайн-галереї. Їх достатньо велика кількість. Давайте поговоримо про Saatchi Art, бо це достатньо цікава інформація для всіх. Вона дуже стара, ця платформа, і на неї ви можете продавати свої фізичні картини. Дуже часто в мене питають, якщо це не digital, то для вас це саме воно. Якщо ми будемо розмовляти з вами за плюси цієї платформи, то Saatchi Art має дуже велику аудиторію, має велику базу користувачів. Це надає можливість вам, як художникам, представляти свої роботи ну, максимально широкій аудиторії. Сама платформа пропонує різноманітні ресурси, поради для ілюстраторів і художників і по просуванню, і по продажу цих робіт і картин. Saatchi Art має дуже класну репутацію серед колекціонерів і покупців, і це дуже сильно підвищує довіру, особливо для вас, як для нових художників. Достатньо інтуїтивний, зрозумілий інтерфейс в неї, все достатньо легко в процесі завантаження і керування роботами, дуже легко, в принципі, там розбиратися, немає ніяких там секретів великих.
Ну і, звісно, сама Saatchi Art, вона робить дуже велику кількість виставок, і ви, як художники, мають, ну, маєте шанс бути обраним для участі, допустимо, в таких заходах, як The Over Art Fair, організованих саме Saatchi Art, звісно. Із мінусів це, як завжди, дуже висока конкуренція, там дуже велика кількість художників, і це дуже жорстка достатньо конкуренція, щоб виділитися серед інших. Да? Це комісії за продажу, там до тридцяти п'яти відсотків, якщо я не помиляюсь, я там не продаю просто фізичні картини. Це Saatchi Art бере комісію з продажів, і це, звісно, зменшує ваш кінцевий дохід. Да? Не дуже класна S E O у них, тому вам буде необхідно самопросування. Ви постійно будете самостійно залучати трафік зі своїх сторінок, і це буде вимагати з вас, звісно, більше зусиль і часу, ніж, допустимо, продаж на якихось платформах і стоках. Ну і ще по форумам, я не знаю, <laughs> але каже, що є деякі затримки виплат. Після продажу може бути, ну, достатньо великі затримки. Це не так, як на деяких платформах, де ви можете виводити, як тільки ви отримали двадцять п'ять доларів і плюс, і все, і ви вже вивели. Це стосовно Saatchi Art, але є багато онлайн-галерей, і якщо вам цікаво, зроблю вам підбірку на цю тему. Ну і, звісно, фаворит, мабуть, це Instagram. Всі майже мають сторінки в Instagram, і тому соціальні мережі – це якраз така історія, яку потрібно постійно розвивати і робити самопросування. Як же ви можете продавати через Instagram? В принципі, це достатньо прості кроки для заробітку, які знають всі. Це, звісно, створити привабливий профіль. Для цього вам потрібно використовувати якісні ілюстрації ваші, максимально ті, які подобаються і мають конкурентність. При цьому важливо, щоб в вашому профілі була контактна інформація саме для вас, якісь посилання на ваші інші платформи, веб-сайти, там портфоліо, або якісь чати, в яких ви можете відповідати клієнтам. Його постійно <laughs> потрібно підтримувати, вам потрібно публікувати регулярно, постійно взаємодіяти з аудиторією і відповідати на коментарі, там, на повідомлення, проводити прямі ефіри, використовувати там Instagram Stories для якихось коротких оновлень, використовувати актуальні хештеги для залучення своєї аудиторії. Вам повин, ви повинні постійно пушити його.
І я вам ще дуже рекомендую, якщо ви плануєте продавати свої роботи саме через Інстаграм, вам буде корисно використовувати прям прямі повідомлення для укладання всяких угод там і покупок, організовувати акції, знижки там для залучення своїх клієнтів. І обов'язково така фішечка, додавайте інформацію про продаж під зображенням ваших ілюстрацій. Ну і, звісно, вам потрібно буде в Інстаграмі все одно просувати свій профіль, бо зараз немає таких кейсів, в яких Інстаграм сам себе там просуває. Є органічне просування, але воно дуже маленьке. Тому я вам рекомендую використовувати рекламу, в принципі, для досягнення більшої аудиторії, та, як мінімум співпрацювати з іншими художниками, інфлюенсерами, якимись там, в мене це, допустимо, чати творчих людей, та, і вам потрібно завжди брати участь у конкурсах, в челенджах для збільшення від видимості саме вас. Тому а, він має свої плюси і мінуси. З плюсів, з, з плюсів я би назвала це легкість зв'язку, прямий контакт з клієнтом. Дуже швидко у вас будуть всі продажі, бо завдяки прямому спілкуванню це відбувається значно швидше, ніж на платформах. Ну і ви можете сам, самостійно виставляти як ціну, так і робити знижки та акції. Ну, мінуси, я думаю, що кожен з вас розуміє, це достатньо насичений ринок, висока конкуренція, яка приводить до достатньо високої складності в просуванні. Потрібно дуже активно займатися просуванням свого обліку запису, і це дуже буде потребувати вашого часу, зусиль і навиків. Ну і, звісно, реклама, бо якщо ви розвиваєте такі популярні соціальні мережі, то вам буде потрібно все ж таки вкладати якісь гроші в рекламу для досягнення більш високої аудиторії. Ну і, мабуть, я би ще в мінусах додала ризик шахрайства. Він, в принципі, є всюди, але у вас немає захисту, допустимо, платежів, на такі, як на платформах, да, і можуть бути якісь там недобросовісні покупці, фальшиві акаунти, і це дуже серйозно вас буде демотивувати. Тому Інстаграм може бути потужним інструментом для заробітку ілюстраторів, але потребує активного залучення, творчого підходу, постійно взаємодіяти з аудиторією і, звісно, не забувайте про <laughs> важливість безпеки з можливими ризиками шахрайства. Але це, мабуть, є в більшості платформ, ну і в житті нашому, ви ж розумієте.
І давайте перейдемо, де ви ще як новачок можете продавати. Звісно, це прямі продажі друзям і родичам. Із плюсів це прям прямий клієнт, і вам не можуть відмовити. Ви самі встановлюєте ціну, але в мінуси я би, мабуть, внесла, що це дуже обмежений ринок, навряд чи у вас така велика кількість, щоб заробляти на постійній основі. Та? Але користуйтесь, це теж один із заробітків, які ви можете собі зробити. Також у нас в Україні ви можете прийняти участь і продавати через фізич... фізичні галереї. Такі є, їх достатньо велика кількість. Із плюсів галерея сама займається, в принципі, маркетингом і продажами, да, там і просування, але із мінусів вона має комісію, має обмежений ринок і треба туди ще попасти. Ви можете ще додати, мабуть, до галерей. У нас є такі фестивалі мистецтв, всякі ярмарки, і ви, мабуть, вже бачили, там достатньо велика кількість продавців, ви теж також можете там продавати. В принципі, із плюсів це безпосередньо взаємодіяти з клієнтами, і вони можуть до вас повертатися. Ну і клієнти, звісно, ну, і, мабуть, з мінусів це те, що вам потрібно буде, опять же, знов же заплатити гроші, і потім, можливо, ви щось заробите, бо це платні достатньо нюанси. Ще як новачок, але якщо ви професійно можете, маєте якийсь скіл, який ви можете продавати, якщо у вас є досвід, який ви можете монетизувати, то ви можете і це зробити. Це один із заробітків, коли ви робите якісь навчальні матеріали, робите якісь курси, марафони і так далі. І тоді це достатньо класний, класне джерело доходу, яке ви можете використовувати. Звісно, із мінусів це потрібен бути ступінь для деяких позицій, да, там навик цього досвіду, який ви можете продавати, ну і достатньо висока конференція в інфобізнесі, <laughs> вона є. І, до речі, ви тут можете ще використовувати також Patreon, я вам рекомендую, бо на Патреоні ви можете продавати як уроки, я знаю дуже популярних людей, допустимо, в Векторі. Дівчинка є українка, яка, ну, має дуже велику аудиторію в Патреоні, вона просто викладає свої уроки по малюванню в векторі. Прям покроковий урок, і підписка в неї достатньо дорога, і там тисячі людей. Тому ви можете використовувати Patreon як платформу для регулярного доходу, особливо, якщо у вас є якийсь досвід, який ви можете монетизувати, такі як фешн-ілюстрація, вектори, кісті, що завгодно. Це теж з того боку, який інфобізнес. Ну, звісно, Patreon має свої мінуси. По-перше, треба розібратися з самою платформою. По-друге, це така платформа, на якій у вас повинен бути унікальний контент, бо саме за унікальний контент, який ви не, ніде не дублюєте, і платять самі патрони. Ще я би додала, якщо ви вмієте класно малювати, ви вмієте класно <laughs> спілкуватися з людьми, і у вас є хоча б там мінімальні організаторські здібності, то це проведення майстер-класів або арт-вечірок. Ви можете таке організовувати на любу тему. Колажі, акварель, акрил, там все що завгодно. Із плюсів це дуже класний заробіток, і ви навчаєте інших людей, це надихає. Із мінусів, та, це потребує організації, ось цих навичок, коли вам потрібно спілкуватись постійно і розвивати себе. Також, як новичок, ви можете пойти ще на платформи фрілансу, такі як Fiverr або Upwork, або TopMail. На ваш вибір, їх достатньо велика кількість, і приймати там замовлення. Із плюсів це заробіток сьогодні і зараз, із мінусів це, мабуть, те, що треба спілкуватись з замовником. Якщо ви цього не любите, як я, то це буде велика проблема. Це були мої рекомендації, безліч способів, як ви можете заробляти гроші як ілюстратор у дві тисячі двадцять четвертому році. Сподіваюсь, що ця інформація була достатньо корисною для вас, надихнула вас на нові ідеї. Дякую, що слухали подкаст «Життя фрілансера». І до наступної зустрічі! З вас лайк, коментар і па-па! Гарного дня! Все буде Україна!